Привіт усім! Мабуть, кожному знайоме це відчуття, коли губишся десь у лісі чи навіть у незнайомому районі міста. Не надто приємно, правда ж? А що, якби оцю невпевненість можна було перетворити на справжню, захопливу пригоду? Власне, сьогодні ми зануримося у світ спортивного орієнтування. Це дивовижний спорт, який поєднує швидкість тіла і гостроту розуму.
От погляньмо на цей ліс. Для однієї людини це просто лабіринт, де можна заблукати. А от для орієнтувальника це ціле ігрове поле, арена для змагань. І знаєте, в чому тут суть? Головне не в тому, щоб ніколи не губитися. Головне – мати ту внутрішню впевненість, що завжди, от завжди, зможеш знайти правильний шлях. Це, можна сказати, і є вся філософія орієнтування.
Так, давайте розбиратися, що ж це таке. Отже, спортивне орієнтування – це, знаєте, зовсім не спокійна прогулянка парком з картою в руках. Ні-ні-ні. Це справжня гонка. Гонка з часом, де треба бути не просто швидким, треба бути ще й стратегом. Таким, що вміє читати місцевість ніби відкриту книгу і, що найважливіше, приймати правильні рішення буквально за секунди.
Ну що ж, як це все виглядає на практиці? Давайте заглибимось в основи цієї, без перебільшення, неймовірної гонки, де змагаються і витривалість, і інтелект.
Мета, на перший погляд, дуже проста. На старті спортсмен отримує карту. На ній позначені контрольні пункти, або ка пе, як їх називають. Це такі спеціальні біло-помаранчеві призми, розкидані по лісу. Завдання – знайти їх усі, причому в чіткій послідовності. Але ось тут і починається найцікавіше. Карта не каже, як бігти. Вона показує, де ка пе, але не як до нього дістатися. І найкоротший шлях, знаєте, далеко не завжди найшвидший. Інколи набагато розумніше оббігти крутий пагорб, аніж дертися через нього, втрачаючи сили й час. Тому тут перемагає не той, хто просто найшвидший, а той, хто найкмітливіший.
Ну, зрозуміло, що головний інструмент орієнтувальника – це карта. Але це не просто якийсь там шматок паперу. Ні, це найнадійніший друг і партнер у лісі. І в цієї карти є своя мова. Давайте ж спробуємо її розшифрувати. Уявімо на мить, що ми птахи, що летимо високо над землею. От саме такий вигляд і показує карта. Але є одна важлива деталь. Вона ніби фільтрує реальність, прибирає все зайве, весь візуальний шум і залишає тільки те, що справді має значення для навігації. Це стежки, пагорби, струмки, ну, всі ключові об'єкти. І завдяки цьому можна ніби зазирнути в майбутнє, передбачити, якою буде місцевість, ще до того, як туди добігти.
А ось вам і чудова ілюстрація. Подивіться, ліворуч – звичайний спутниковий знімок. Ну, такий собі хаотичний, купа деталей, незрозуміло на що дивитися. А праворуч – спортивна карта тієї ж самої місцевості. Відчуваєте різницю? Як усе чітко, зрозуміло. Карта перетворює цей хаос на порядок і робить це за допомогою своєї простої і, не побоюсь цього слова, геніальної мови. А основа цієї мови – це, звісно, кольори.
І ось ця мова кольорів – це фактично ключ до всієї стратегії. От дивіться, білий колір означає гарний, чистий ліс, де можна бігти швидко. Зелений – це хащі, гущавина, яка сильно сповільнить, тому її краще обходити. Жовтий – це відкриті поляни чи луки, де можна, як то кажуть, включити п'яту передачу. Розуміння цих простих речей дозволяє буквально на льоту оцінювати, де можна виграти час, а де його безглуздо втратити.
Гаразд, тепер трохи математики. Але не лякайтеся, йдеться про масштаб. Найпопулярніший масштаб в орієнтуванні – це один до десяти тисяч. Звучить якось складно. Насправді все елементарно.
Є такий собі лайфхак, щоб запам'ятати це раз і назавжди. От бачите масштаб, наприклад, один до десяти тисяч. Просто подумки приберіть два останні нулі. І що виходить? сто. Тобто один сантиметр на карті – це сто метрів у реальному житті. Все, простіше не буває, правда? І це дуже допомагає швидко прикидати відстані, що називається, на око.
Але кольори – це ще не все. Карта буквально всипана різними символами. Чорні крапочки – це, наприклад, каміння. Коричневі лінії – це рельєф, пагорби та яри. Кожен такий значок – це маленька підказка. І всі вони разом складаються в одну велику детальну історію про місцевість. Історію, яку треба вміти прочитати, причому на повній швидкості.
Карта – це, звісно, супер. Але без компаса вона, будемо відверті, не така вже й корисна. Саме компас – той інструмент, що допомагає тримати правильний напрямок. І так, компаси бувають різні. Є класичні, планшетні, а є спеціальні – для спортсменів, які одягаються на великий палець, щоб було зручно дивитися на бігу. Але принцип у всіх один – показати, куди рухатися.
І тут ми підходимо до ключового поняття – азимут. Що це таке? Якщо зовсім просто, то це точний напрямок руху, виражений у градусах. От уявімо, що північ – це нуль градусів. Тоді будь-яка інша точка на горизонті матиме свій унікальний кут. Це і є її азимут.
Щоб стало ще зрозуміліше, давайте подивимось на основні напрямки. Отже, північ – нуль градусів, схід – це рівно дев'яносто, південь – сто вісімдесят, ну і захід – двісті сімдесят. А все, що між ними, має свої проміжні значення. Це, по суті, як циферблат, тільки не на дванадцять годин, а на триста шістдесят градусів. І він дозволяє вибрати абсолютно будь-який, навіть найточніший напрямок.
А тепер як цим користуватися на практиці? Уявімо, що ми шукаємо піратський скарб. Спочатку, звісно, орієнтуємо компас на північ. Далі визначаємо азимут до нашого скарбу, ну, скажімо, сто тридцять п'ять градусів. А тепер найцікавіше. Дивитесь у цьому напрямку і знаходите якийсь помітний орієнтир – велике дерево, скеля, що завгодно. Знайшли? Все, компас можна ховати. І просто впевнено йдете до цього дерева. Дійшли? Чудово. Повторюємо процедуру. І так, крок за кроком, можна точно дістатися до мети, навіть якщо навколо суцільний ліс.
Окей, читати карту ми навчилися. Користуватися компасом теж. Тепер, як то кажуть, вишенька на торті. Як поєднати ці два вміння в єдине ціле? Як рухатися не просто правильно, а швидко і впевнено? Ось тут і починається справжня майстерність.
І тут є одне золоте правило, просто залізне. Карта завжди має бути зорієнтована. Що це значить? Це коли північ на карті вказує на реальну північ. Чому це так важливо? Бо тільки тоді те, що намальовано на папері, буде збігатися з тим, що є навколо. Стежка на карті йде праворуч, і в реальності вона теж праворуч. Коли це доводиться до автоматизму, настає той самий стан потоку, про який так багато говорять. Читання карти і рух стають одним цілим, майже інтуїцією.
А ось вам ще один професійний секрет. Називається техніка великого пальця. Все геніально просто. Весь час тримайте великий палець на карті саме в тому місці, де зараз перебуваєте. Рухайтесь вперед, і палець по карті теж рухається. Це здається дрібницею, але це страшенно допомагає не відлітати думками, не втрачати концентрацію і завжди, от просто в будь-який момент, знати, де саме знаходишся. Просто, але неймовірно ефективно.
І ще одна практична порада. Карти для орієнтування часто великі, незручно тримати, тому їх доводиться складати. Так от, складати її треба з розумом. Треба зробити так, щоб на одному згині було видно і точку, де ви зараз, і точку, куди біжите. Навіщо? Щоб не доводилося щохвилини розгортати всю цю простиню, шукаючи потрібний фрагмент. Це економить час. А в гонці кожна секунда, як відомо, може бути вирішальною.
Але не варто думати, що орієнтування – це виключно біг по лісу. О, ні. Це набагато-набагато більше. Це цілий всесвіт, доступний абсолютно кожному. Давайте просто подивимось, наскільки він різноманітний. Отже, є класика – це бігове орієнтування. Але взимку, коли все в снігу, є лижне орієнтування. Для любителів швидкості та драйву – орієнтування на гірських велосипедах. І є навіть трейл-орієнтування. Це дуже цікавий вид, де головне не швидкість, а надзвичайна точність у читанні карти. Він, до речі, доступний і для людей з обмеженими можливостями. Тобто, серйозно, кожен може знайти щось своє. Історія у цього спорту, до речі, дуже багата. Все почалося у Швеції як вправа для військових, але ідея виявилася настільки класною, що швидко поширилася світом. В Україні, наприклад, перший чемпіонат провели ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. А справжнім проривом став тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, коли наш Юрій Омельченко виграв чемпіонат світу. Це було просто неймовірне досягнення для українського спорту.
Але, мабуть, найдивовижніше в орієнтуванні – це його універсальність. Серйозно, на одних і тих же змаганнях можна побачити і десятирічних дітлахів, які тільки починають свій шлях, і сивочолих ветеранів, яким уже за дев'яносто. Це справді спорт на все життя. Спорт, що тримає в тонусі і тіло, і розум, і просто дарує радість від перебування на природі.
Бо, зрештою, спортивне орієнтування – це не просто про пошук якихось там контрольних пунктів у лісі, це про щось більше. Це про те, щоб знайти себе, випробувати власні межі, відкрити для себе світ навколо з абсолютно нового, незвіданого боку. Тому наступного разу, коли опинитесь на природі, спробуйте взяти в руки карту. Хто знає, куди вона приведе.